Національний телемарафон «Єдині новини» триває, і в нашій студії вже є Олена Комар, лор-лікарка, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Live». А це означає, що далі ми будемо говорити про здоров'я. Ми вже звикли, пані Олена, дякую завдяки вам обирати якусь важливу тему і її обговорювати. Сьогодні ми вирішили поговорити про жіноче здоров'я в контексті війни. І поговорити про дівчат, які служать, про що їм потрібно дбати.
Чудово.
Отже, давайте з них і почнемо. Жінки на фронті. Про що слід дбати в першу чергу?
Жінки на фронт про життя і здоров'я їм потрібно дбати, звісно, максимально робити все, щоб вижити. Ми говоримо про здоров'я. Я дуже вдячна вам, що у вас це ввійшла як рубрика кожні два тижні, тому що це дуже цінно. Я вважаю, що кожна інформація, навіть маленька частинка, якщо хтось для себе щось візьме і піде зробить обстеження, це вже будуть результати нашої спільної з вами роботи. А, давайте підемо від зворотнього, від чого найчастіше помирають жінки, і будемо впливати на те, щоб кількість тих смертей була менша.
Найчастіше помирають від раку грудей і від раку шийки матки.
Так, але ще більша кількість, кількість смертей показується серцево-судинна патологія. Тобто, якщо ми виведемо два такі стовби, які такі найгірші, це тут буде серцево-судинна.
Тобто навіть у жінок серце буде на першому місці.
Да, я думав, що це чолові, чоловіча історія.
Я думала, що чоловіків більше.
Всіх, всіх. Всі серця, і це не тільки в Україні, це не тільки через те, що в нас стрес, тому що в нас йде, в нас йде повномасштабна війна, це у всьому світі. Перше місце – це серцево-судинні захворювання. Але, наприклад, якщо взяти в цих серцево-судинних захворювань інфаркт, так, він може бути спровокований через те, що в людини був цукровий діабет. І ось жінка – це представник тої статі, де більше трапляється цукрового діабету, ніж в чоловіків. І тут ми виходимо на яке рішення? Те, що кожна жінка, яка повертається з фронту, яка була в зоні такій дуже підвищеного стресу і так далі, вона повинна, коли приїжджає додому, здати цукор крові. Просто один показник. До цього показника ми зараз дійдемо, назбираємо ще на ниточки, що ще, що ще, що ще. Але одне от так одразу, що прийшло в голову.
Пані Олена, а якщо взяти саме по собі серце, яке раптово може зупинитися, це якось можна якимось дослідженням упередити, якщо з людиною все добре, якщо людина активна, якщо не почувається, ну ніяких немає проблем, але просто у нас є такий випадок, да, коли людина раптово помирає від тромбу.
Так. Угу.
Це якось можна наперед знати?
Угу. Насправді, от якщо тебе раптова коронарна смерть, гостра коронарний синдром, тобто інфаркт міокарда, ми не можемо так взяти, наприклад, якесь певне обстеження, його зробити і сказати точно, в тебе найближчих п'ять років кардіограма, вона може...
От, наприклад, кардіограма. Що вона дає? Яку дає нам інформацію?
Ой, вона дуже багато інформації нам дає. Вона вже може показати, що вже розвинулась, наприклад, ішемічна хвороба серця. Що це означає? Що серце недоотримує певну кількість кисню. І вона вже, лікар, який подивився кардіограму, він вже скаже, ага, Однієї кардіограми тобі недостатньо, тобі, наприклад, треба зробити коронарографію. І знову ж таки, оця людина, в якої буде в анамнезі цукровий діабет і так далі, в неї вже зміни на коронарографії будуть видимі, і коронарографія може дати їй такий шанс. От дивись, в тебе тут порушення кровопостачання в тій і в тій зоні, ми можемо поставити стенти, і це забезпечить тобі, наприклад, щоб інфаркт не відбувся. Або, наприклад, коли вже гострий інфаркт відбувся, це забезпечить тобі врятування життя. Ось, але от, власне, чому від серцево-судинної патології найбільша така кількість смертей? Через те, що...
Це тільки в Україні чи всюди у світі?
Ні, всюди світі. Серцево-судинна патологія – це номер один у всьому світі. Чи через те, що гостро ми не можемо ми не можемо спрогнозувати, коли той же самий інфаркт міокарда відбудеться.
А профілактика?
Тому профілактичні огляди, так.
А крім профілактичних оглядів, спортзал?
Ну, тут знову ж таки спортзал фізичний є ідеально, є в моїй, наприклад, в мене є знайомий, який дуже класно харчувався, який займався спортом, і він помер від гострого коронарного синдрому, граючи в великий теніс.
Чи кому як залежить?
А великий теніс – це єдиний спорт, який доведений, що він продовжує життя. Ось, тут дуже багато нюансів. Нема однієї таблетки, ми всі хочемо, навіть пацієнти, мої, наші всі, хочуть всі одну таблетку випити і завтра бути здоровим.
А от якщо ми говоримо про жіноче здоров'я, так у фокусі у нас сьогодні розмови, то наскільки от історія з формою військовою для жінок, вона, ну, є не те, що там критична, не критична, а наскільки вона впливає на те, що жінки себе комфортно почувають, не, не вдягаючи якусь стандартну форму, а форму, яка реально підібрана під, ну, жіночі
Так.
Давай нашим глядачам нагадаємо, що зовсім нещодавно жінки вперше отримали в Збройних силах України спеціально пошиту для них жіночу військову форму.
форми.
Це дуже важливо. Я думаю, що дуже, взагалі будь-яка жінка, яка зараз є на фронті, ми їй кажемо велике дякую, а, дуже велике. А далі щодо форми, ми повинні тут розуміти, що я людина, яка е, оцінює, від чого люди помирають, і намагається знайти способи донести до людей інформацію, щоб вплинути на ці чинники.
Угу.
Знову ж таки, чинники, чинником форма, звісно, це кожен день має бути максимально комфортній жінці, і я за те, щоб форма була індивідуальним підбором до кожної жінки. Але якщо ми говоримо, що зробити, щоб жінки не помирали від раку, шийки, тобто давайте візьмемо три онкологічні захворювання, які найчастіше призводять до смерті жінок. Ми вже говорили з вами в попередніх ефірах, це рак молочної залози, рак шийки матки і рак колоректальний товстого відділу кишківника. Якщо ми візьмемо рак шийки матки, був відомий вчений, він все життя своє, ну, в принципі, поклав на те, щоб зробити пап, щоб зараз жінки робили пап-тест. Що таке пап-тест? Це коли жінка приходить один раз на рік, я зараз закликаю кожну жінку один раз на рік, деяким жінкам, які в факторах ризику мають багато, двічі на рік, прийти до гінеколога, і цей тест займає Ну, три хвилини. Це коли спеціальним інструментом беруть з шийки матки малесеньку, невеличку кількість там клітиночок на дослідження. І це єдиний метод, який може виявити рак шийки матки на максимально ранній стадії. А чому важливо це зробити? Тому що він зовсім буде безсимптомний.
Ні, от я розумію, то і немає, напевно, таких глобальних досліджень, повертаючись до форми, так, тобто як вона безпосередньо впливає на здоров'я, але це мається на увазі, що ми в першу чергу дбаємо про комфорт жінок на фронті, і також мова йде, напевно, про те, що якщо форма тобі добре сидить, то це в тебе не буде ніяких там натирань, дерматологічних якихось таких, ну, проблем. Якщо ти там...
Звісно, будь-яке, ну тобто ми собі, от ви зараз сидите як ведуча, вам комфортно в одязі? Комфортно, мені комфортно в одязі. А тепер якщо взяти, що ми в цьому одязі, але ми там через, я через п'ять годин переодягнусь, ви не знаю, через скільки переодягнуться, але це жінки, які цю форму одягають, ну, двадцять чотири на сім. І звісно, що це максимальна важливість дерматити, контактні і так далі, щоб це все було комфортно.
Пані Олена, вже існує програма державна, де можна коштом держави зберігати біоматеріал.
Так.
І він стосується не тільки чоловіків, а й жінок, зокрема, зберігати яйцеклітини, щоб у разі втрати репродуктивної функції, повернувшись, демобілізувавшись і повернувшись з фронту, жінка змогла стати мамою.
Угу. Угу.
А які загрози втратити репродуктивну функцію на фронті?
Ну, тут я думаю, що краще звертатися до спеціалістів, це гінеколог, гінеколог-ендокринолог, загрози. В будь-якому захворюванні один з факторів ризику стоїть, щоб воно розвинулось, стоїть стрес. Тобто, якщо ми беремо жінку, яка на фронті, а в неї, значить, стрес кожен день, значить, в неї це захворювання і будь-які інші, всі зростають. Дуже має значення велике. Якщо в чоловіків ми розуміємо, що травми більше привозять до того, що вони там не зможуть, що їм важливо зберегти свій матеріал до того, як вони йдуть на нуль, то в жінок тут трошечки інші чинники грають, тому що в нас все ж таки ендокринна система, і воно все пов'язано, і будь-який фактор стресу, він може вплинути на роботу нашої щитовидної залози, на роботу нашого гіпофізу і наших яйників, в комплексі який ідеальна робота кого має дати можливість народити дитину.
А ви закликали би жінок зберігати біоматеріал? Тому що забір біологічного матеріалу жінок – це доволі складна річ.
Ну, це набагато складніше, ніж чоловікам. Знову ж таки, тут треба пройти певну підготовку, певна, певний, певний день втручання, і тут ще має бути такий комплекс перед тим, як стимуляція.
Так. Певний день, певні втручання.
І я думаю, що це річ дуже індивідуальна. Я закликаю жінок до мамографії щорічної, до щорічного відвідування гінеколога, до колоноскопій. А, а це дуже індивідуальне, і я б, наприклад, заклик такий масштабний не робила. Я б зробила заклик масштабний на те, щоб зробити а, банк по генетиці наших військових усіх, однозначно.
Це що мається на увазі банк по генетиці?
Ну, щоб, наприклад, кожен військовий, який йде воювати, щоб в нього була його Д Н К.
Для чого?
Так, а
Так, ще.
Ви маєте на увазі для пошуку?
Ну, це полегшить дуже багато потім, ну, така досить, ми трошки виходимо за межі нашого запланової розмови, але я думаю, що цю тему ми можемо розвинути в наступних ефірах.
Угу.
Це от для мене це дуже важливо. Генетичний банк такий створити, тому що, ну, гени, вони дуже багато в чому можуть нам допомогти. А відносно того, чи давати, чи зберігати, то, по-перше, жінка, чоловіку здати сперматозоїди свої і заморозити, це він може робити там з великою частотою.
Елементарно доволі.
В жінки в ідеалі дозріває одна яйцеклітина один раз на двадцять вісім — тридцять два дні. Щоб її одну зловити, це неможливо. Тобто її треба стимулювати, щоб зловити декілька. І тут я...
А це гормональне втручання, це ліки, а це навантаження на організм.
Так, це ліки, і це... І, і мало того, і це ще не дуже бюджетне.
А, так це, так це, так це, до речі, ще так і не зробиш.
Ну, це коштом держави робиться.
От ти, наприклад, як жінка задумався про це на фронті і там попросив відпустку, і так за десять-п'ятнадцять днів це не, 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 ще й не зробиш.
Угу. Чоловікам це значно простіше.
А, коли я зараз про це думаю, що ви зараз обговорюєте, в новому законопроекті про посилення мобілізації, мені здається, є пункт, якщо його ухвалять, що людина, яка вирішує йти добровольцем або доброволицею, матиме два місяці на те, щоб закрити всі свої поточні справи, вирішити якісь питання, і медичні, напевно, зокрема, теж можна вирішити за ці два місяці.
Якщо добровольцям, а якщо не добровольцям, то не буде такого.
Так. То ні.
Ну, все одно якийсь час.
То не буде такого.
Так, це якщо по мобілізації.
Угу.
Так, давайте далі. Що потрібно, про що потрібно думати? Ви говорите, що стрес найбільше провокує те, що виникає взагалі проблеми з жіночим здоров'ям. Мені, от чому, знаєте, така з дитинства фраза батьків «не сиди на холодному, не буде дітей», переохолодження.
Мені здається, що це вже, що вже це, це міф такий, вже він розбитий, так, вже однозначно.
Це, це міф такий, да? Це вже все?
Це не вже минуло, це ще наше дитинство.
Ти теж таки чув, ні?
<laughs> Так.
Тобто переохолодження не є великою загрозою. Коли я думаю про окопи, про дівчат,
А ні, так. Переохолодження, воно може там сприяти виникненню якоїсь застуди чи ще щось, але так от прямо переохолодження.
але не втраті репродуктивної функції якоїсь.
Ну, ні, все-таки це більш гормональне. Коли ми говоримо про втрату репродуктивної функції, ми говоримо про гормональний дисбаланс і гормональні порушення. А знову ж таки, гормональні порушення можуть виникати за рахунок стресу. І ми получаємося в такому замкнутому кругу, замкнутому кругу. І що важливо, важливо ротація, важлива відпустка більше, ніж десяти днів. Теж про це писала. Угу. Ну, вже зараз таке є.
А, пані Олена, а як ви вважаєте, взагалі у нас відрізняється в Україні ставлення до жіночого здоров'я і ставлення до чоловічого здоров'я? А, от знаєте, для, як для мене відрізняється?
Так.
Коли ми з вами обговорювали, пам'ятаєте, що треба зробити чоловіку, коли він приходить у відпустку, які аналізи та список обов'язкових обстежень, Це от як нам редактор постійно запитував, а от що дружини, значить, мають проконтролювати, щоб чоловік зробив, да?
Список обов'язкових обстежень. Угу.
Так, бо якби на дружин покладена ця функція подбати про чоловіка, щоб туди пішов, туди пішов, туди пішов. А от якесь жіноче здоров'я виглядає так, що жінка сама має про, про себе подбати і ще й тихенько собі сидіти. Мені, мені це нагадує, знаєте, історію нещодавно, яка вибухнула в наших соцмережах, як у нас одну переселенку викинули з чату переселенців, бо вона мала необережність туди кинути запрошення на лекцію про жіноче здоров'я, про менструальний цикл, і чоловікам-переселенцям це в чаті не сподобалось, вони вважали це образливим. Не знаю, Руслан, тебе б образила така інформація в чаті загальному?
Та ні, ну ти... Ні, ну тут інша історія. Чого ти думаєш, що чоловіки не приймаються? Чоловіки іноді навіть можуть своїми руками дещо ідентифікувати якісь певні види захворювань у жінок. Точніше, навіть не захворювання, а якісь, м- як це сказати, симптоматику.
Я думаю, що ви маєте на увазі про рак молочної залози, коли
А ну розкажіть,
Так.
пальпаторно можна.
розкажи.
Бачиш?
Та найближче, ну все-таки ми рекомендуємо при, ранні, при самодіагностиці в своїх молочних залоз використовувати свої руки, але якщо є чоловік, якому максимально ви довіряєте, і руки в нього теплі, то він теж може це зробити. Ну, знову ж таки, це не звільняє від того, що мій заклик незмінний. Жодні руки не можуть бути рентгеном, мамографом чи ультра... апаратом ультразвукової діагностики.
Мені здається, що коли це вже можна нащупати, то це має вже бути якась серйозна стадія.
Так, це вже, це вже бігти треба. А наше завдання яке, ну, моє, і я дуже рада, що ви зі мною разом в одній команді, це те, щоб жінка максимально виявила ту хворобу, яка може призвести її до смерті. Ну, близько, е, давайте так, рак шийки матки – це близько семи тисяч нових випадків щороку, і близько двох тисяч не доживають до кінця року, коли їм ставлять цей діагноз. Це ми маємо, от наше завдання зараз вплинути на це, що жінка, ти нас зараз дивишся, тобі виповнилось двадцять років, будь ласка, сходи до гінеколога. Якщо в тебе немає можливості фінансової, є програма медичних гарантій, вони можуть покрити, от, власне, оцей пап-тест, я на, на, на раннє виявлення раку шийки матки, покриває держава і можна зробити це.
Але поки що не покриває щеплення проти раку шийки матки.
Вірус папіломи людини ні, але вже навіть якщо ми зробимо так, щоб люди після нашого ефіру пішли і відвідали і запитали гінеколог, ти зробила мені тест, не просто огляд, а тест зробила, покажи результат.
Угу.
Так само мамографія чи ультразвук молочних залоз. Це вже буде велика робота. Оцей заклик до дії, він має бути постійний, бо я вірю, що ми можемо це змінити.
Бо ці захворювання, на жаль, розвиваються безсимптомно і ніяк не дають про себе знати тривалий час.
Абсолютно. І ще дуже важливо, що от е, Здоров'я Life, мій ютуб канал, ми запрошуємо дуже вузьких спеціалістів, дуже класних. І розмова з кожним спеціалістом, знаєте, які слова звучать? Рак такого-то відділу молодіє, і кількість збільшується. Рак такого-то відділу молодіє, і кількість збільшується. Тобто прогноз онкологічних, там, Американського товариства раку, він, ну, дуже неоптимістичний. І тільки в наших руках і в руках сімейного лікаря і держави, як наше суспільство буде готовим і свідомим до того, що ці обстеження треба зробити.
Так, попередження, попередження, ще раз попередження хвороб, інформування.
І інформування. Я вважаю, що, інфор... що не може пацієнт знати, що йому треба здати цукор крові. Ну чому він повинен це знати? Він повинен знати те, що він працює, своя сім'я, оце його оточення. А додаткові речі – це має бути відповідальність на сімейному лікарі, на навіть от таких телемарафонах, де час від часу має звучати меседж: зробіть таке обстеження, зробіть таке.
Зараз маю сама себе виправити, бо українською мовою хвороби не попереджають, а запобігають.
Так. Запобігають.
Все правильно.
Так.
Олена Комар, лор-лікарка, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Live», була гостею прямого ефіру єдиного марафону «Єдині новини». Говоримо про запобігання небезпечних хвороб, про те, як слід дбати про своє здоров'я, особливо під час війни.